Добрый вечер, дорогие друзья. С вами в студии работает Юлия Беляева. Тема сегодняшнего эфира будет: Почему наша молодежь и ребята более зрелого возраста отказываются идти служить по четвертой волне мобилизации? Сегодня я была в командировке в городе Бердичево в центре города. До глубины души меня пробрал бигборд социальной рекламой, на постере которого были изображены наши военные на батаре в дыму с украинским флагом. И с маленькой надписью. «Вони справжні чоловіки, А ти?». поможет нам разобраться в сегодняшней ситуации? Гости нашей студии Роман Гуртовенко, адвокат. Здравствуйте. Здравствуйте. И Пенчук Олег Иванович, ветеран военной службы. Здравствуйте. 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 Скажите, пожалуйста, на ваш взгляд, первый вопрос будет коллегу Ивановичу почему ребята, молодежь не настолько активно хотят участвовать и идти по повесткам в Мабуть, та система, яка вибудовувалась на протязі багатьох років, я маю на увазі за радянських часів, зараз притерпіла змін і де в чому вона порушена? Скажіть, будь ласка, Роман, а существують ли якісь схеми все-таки избежать службы служби в армії? Сейчас как грибы открываются адвокатские конторы, которые пестряты на страницах интернета. Есть объявления даже на столбах, я видела, что за определенные деньги можно откосить, скажем так, от армии. Ну, не хотелось бы называть вообще это схемами, наверное, пользоваться такой терминологией. Я думаю, что многие ну, мои коллеги-адвокаты, предоставляя такие услуги, выражая прямо свою позицию, что могут с правовой стороны... Как-то помочь избежать призова по волне мобилизации. Я думаю, немножко мои коллеги поступают в этом плане недобросовестно. Это мое мнение. Здесь просто Если зарабатывают на этом деньги. Я считаю так. Вот, несмотря на то, что я сам из цеха адвокатуры, скажем так, ну, я здесь со своими коллегами не соглашусь. Почему? Потому что ну случаи, когда когда можно законно не пойти, не быть призванным, они четко прописаны в законе. И эти случаи, они четко выписаны, не подлежат никакому ни уменьшению, ни увеличению. Ну, служба в армии, в первую очередь, это конституционная обязанность, да? Но все-таки вы сказали, что есть что-то прописано. Могли бы вы их назвать? Ну, закон говорит следующее. Есть, есть случаи, когда ну, не имеют права призвать, сейчас, в данный момент, в АТО, будем говорить. Угу. Вот, это э, студенты, это не, ну, лица, которые э, содержат несовершеннолетних детей, это женщины которые, которые несовершеннолетних детей содержат, то есть э, мужчины, которых трое и более детей. Прежде всего лица, которые по состоянию здоровья не подходят к военной службе в выполнению тех боевых задач, которые на них будут возлагаться, как-то манипулировать этими случаями, но ну, я считаю не есть правильно. Вот. Допустим, что касается медицинских каких-то критериев. это есть комиссия, вот, который определяет, пригодный ли человек службы в армии или нет. Если есть противопоказания, которые несовместимы с выполнением боевых задач, то какое может быть АТО? Но это все документировано, должно подтверждаться соответствующей медицинской документацией. Угу. Как-то изворачиваться, помогать, ну, понимаете, вот, допустим, тот же вопрос и с повестками. Вот. есть такое мнение, что можно там не получил, повестку, но за нее там не расписавшись, можно не идти. С одной стороны, да. То есть вот по чисто чисто не справа, Ну здесь вопрос не в том, э, можно ли идти туда или нет, а вопрос в том, ну как доказать, если притягивать человека к, к ответственности за уклонение от призыва, как доказать, что он призывался? То есть где его подпись в том, чтобы он получил повестку. То есть тут, скорее всего, речь идет о избежании ответственности, а не о каких-то какой-то легализации самого, будем говорить, уклонения. Я бы это так выразил. Скажите, пожалуйста, а в перечне есть госслужащие? То есть обязаны ли госслужащие в проходить службу по легализации? В перечне есть только народные депутаты, угу. которые на которые не должны идти служить. Остальные – госслужащие, или ты работаешь в частной структуре, или ты бизнесмен, учитель, неважно. На остальных эти, эти статусы не распространяются, тех лиц, которые не должны призываться. А вы служили? Нет, я не служил. Не служили. Скажите, пожалуйста, вот я прочитала в некотором издании: что в период третьей волны мобилизации оказалось так, что военкоматы оказались в заложниках закона... непродуманного законодательства. Без медкомиссии они не имеют права призывать, а заставить медкомиссию проходить тоже не имеют законного права. Изменилось ли что-то с волны третьей мобилизации? Урегулировано ли это уже каким-то фактом правовым нет ничего не изменилось насколько я знаю с этого просто исходит очень просто что нужно нужно чтобы было военного комиссариата факт получения э, призывником повестки uh -huh. если такой факт есть на него уже распространяется все остальное скажем так поле Правовой, где он обязан явиться и проходить все процедуры. Но действительно заставить человека там прийти на медкомиссию, это невозможно. Вот. Но зато ему могут слать повестки одну за другой, и уже в комплексе, допустим, следователь может делать вывод, ага, он уже уклоняется. То есть таким образом работает система. А что-то где бы, ну, который конкретно, норма, которая конкретно заставляет, человека идти на медкомиссию, такой нет. Но есть, как правильно мы сказали в начале программы, что есть конституционная обязанность выполнять свой долг по защите Украины. Да. Поэтому, ну, если в целом, вот, допустим, та же статья уклонения от призова то это достаточно широкое понятие, но оно реализуется очень просто. Это если есть повестка, если есть факт получения повестки, значит, можно говорить, что на человека распространяется. Весь комплекс уже... тех действий, которые он должен сделать. Если нет такого факта, то вопрос доказывания, э, в у чем он отклоняется, тут неуместен. Конечно, есть разные интерпретации. Например, там, получили родственники, расписались, вообще отказались расписаться. Человек уехал за границу, его нет. Э, Снова-таки, с правой стороны, я считаю, невозможно без факта получения повестки говорить о том, что человек уклоняется от призова. Мы про это поговорим немножко попозже. Олег Иванович, э, я представила вас как ветерана военной службы. Расскажите немножко, где вы служили, сколько лет вы отдали, на ну, то время еще, так понимаю, советская армия, да? Мне так по житю, військовому житю маю на увазі. Я 18 років прослужил при Радянському Союзе, в Радянській армії. І так склалося, коли наша держава стала, стала незалежною до 1992 році. Я прийняв другий раз військову присягу на вірність українському народові і 14 років прослужив українській армії, і в 2004 році був звільнений з лав Збройних сил України. Чим ви займаєтесь зараз? Значить, десь у 80-му році був переведений із військ, де проходив службу. Ну, училище військове, я закінчив в 1976 році наше Житомирське mm -hmm. військове. Училище готувало фахівців для повітряної оборони, бувшого Радянського Союзу. І поїхав. За місцем внесення служби в спеціальну частину, от. Ну, раніше була таємниця, не розповсюджувалось. І на початку 1981 року привівся знову Житомирський військовий училище, от, де по 2004 проходив службу на командно штабних посадах. У 2004 році звільнився і зараз. Працюю старшим науковим співробітником наукового центру нашого військового інституту. Що ви можете розказати про наш воєнний інститут, крім того, що ми знаємо, що він найкращий? Пані Юлі, бачите, на початку нашої зустрічі я сказав, що система була від От. Так само і наш військовий навчальний заклад. До до набуття незалежності нашої країни було Житомирське військове училище радіоелектроніки, яке готувало високотехнологічних фахівців, військових фахівців тактичного рівня для протиповітряної оборони, бувшого Радянського Союзу. Також готувало іще один вуз, який знаходився тактичного рівня у Пушкіно, і дві академії Калінінська і Харківська. Але з розпадом Радянського Союзу два навчальних заклади залишилися в Росії, і два навчальних заклади залишилися в Україні. Розкажу вам коротко про наш вуз. Значить, коли стала незалежність, так керівництвом держави було прийнято рішення, що наш ВУЗ не потрібен повністю. От, його мали скорочувати. Але завдячуючи потужній роботі керівного складу тоді навчального закладу от, і науково-педагогічних працівників, ми все-таки доказали, що цей ВУЗ потрібен для України. От. Тоді зробили військовий факультет. При Житомирському державному технологічному університеті. Uh -huh. І з часом ми, наш колектив нашого закладу доказав, що державі такий вуз потрібен. Потім ми стали Житомирським військовим інститутом радіоелектроніки у 1997 році, в 99-му році нам було присвоєно. Відомого вченого ім'я Сергія Павловича Корольова. От. Далі ми пробули до 2007 року, До 2007 року військова освіта мінялася, ми стали військовим інститутом при Національному авіаційному університеті, і в 2013-му при Державному університеті телекомунікацій. Яке количество студентів на сьогоднішній день вивчають військову науку в нашому вузі? Наш вуз багатопрофільний. Вот. У нас йдуть підготовку, здійснюються і курсанти, вот. і студенти, які вчаться за програмою підготовки офіцерів запасу. Це і Житомирський виші, і Свіницький виш є один. Далі вчаться в нас студенти цивільні для економіки нашої держави, також вчаться молодші фахівці, контрактники, вчаться в нас іноземці в нашому інституті. Вуз потужний, вуз хороший. І останні роки, особливо з прибуттям. На посаду начальника військового інституту генерал-майора Даника Юрія Реовича, доктор наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України. От, він так зумів мобілізувати весь колектив. От, і зараз постало питання для того, щоб вуз повернути йому ту славу. Історичну, яка в нього є. До речі, в тому році, якщо ми пам'ятаємо, ВОЗ відзначав сторіччя своє. От. І зараз вже готові документи, до речі, постанова Кабінету міністрів України про повернути нам статус Житомирського військового інституту от, імені Сергія Павловича Корольова. І він стане знову вищим військовим навчальним закладом по підготовці військових фахівців тактичного рівня, скажіть, пожалуйста, в ніколих вузах був закращен останній рік до випуска космослі та житомерських курсантів? Зв'язку з подіями, які зараз переживає Україна, от, і будемо так сказати, нехватка військових фахівців тактичного рівня прийнято рішення. Значить керівництвом держави провести достроковий випуск курсантів п'ятого курсу. У них вот зараз в лютому місяці має бути достроковий випуск. То, грубо говоря, на півгода да? раніше. На півроку раніше, так. Да. Роман, это законно? Ну, я вважаю, що нет. Ви вважаєте, що ні? Ну, є закон о вищому образованні, є положение о работе вузов. Конечно, можно принимать какие-то решения, когда это вот требует есть какие-то условия, но сокращать программу, вот, я считаю, здесь нецелесообразно даже с точки зрения самого образования. Может, я, я не специалист в этой сфере, я не знаю, может быть, ну, с точки зрения технологии обучения это и можно, но с, с точки зрения того, что считается учебным годом, и ну, думаю, что нет. А как дальше сложится судьба ребят? Они поедут сразу в горячую точку или они все-таки где-то приступят к работе в частях? Ці молоді <рістичні> лейтенанти, які зараз випустяться, вони йдуть по державному замовленню. Угу. Вони після випуску поїдуть по тим військовим частинам, де було державне замовлення. І е, е, зразу їх ніхто Туди на то, де полі ніхто кидати не буде. З часом, коли вони прийдуть певну підготовку, все от, далі згідно розпорядження військового керівництва, вони будуть використовуватися за призначеннями. Скажіть, пожалуйста, а що значить воєнне час і мобілізація? В чому різниця? Ну, Разниця різниця очень... і воєнне. Різниця дуже велика, тому що военное положение, оно регулируется отдельным законом о военном положении, и это целый комплекс мер, который предусматривает э, введение особенного режима жизни целого государства. Естественно, при таком режиме уменьшаются права отдельных граждан, но эти права, уменьшение этих прав, оно вызвано тем что есть угроза, есть военные действия, есть по сути война. И это за собой тянет очень массу юридических последствий. Например, то же самое право в целях в военных целях э реквизировать автомобили. Uh -huh. вот. это, но это тоже не должно делаться бесплатно. то есть и государство в этом случае берет ответственность о компенсации стоимости. Вот. Но это совсем иное положение правовое, жизни государства. скажем так. А термин мобилизация это комплекс мер, которые обеспечивают призов военнослужащих для выполнения боевых задач, для прохождения военной службы. У нас сейчас сложилась такая ситуация, конечно, что... Ведутся дискуссии, нужно ли вводить военное положение. То есть, с одной стороны, военное положение, оно сразу показывает, что война находится, действительно есть война, что страна находится уже фактически в военном положении. Ну, тогда становится понятно, что государство воюет. И есть определен агрессор, он и так определен. Весь мир знает, что против нас, по сути, воюет Российская Федерация. Но в правовом плане, естественно, что никто этого не докажет. Это очень сложный вопрос. И он очень болезненный, потому что наблюдать за тем, что происходит, сколько гибнет наших людей, как распространяется этот бич под названием Новороссия эфемерная, которая убивает жизнь и не ведет ни к чему хорошему. Вот, но тем не менее, если Украина введет военное положение, да, там те же самые, та же самая проблема кредитов, МВФ, то есть, ну то есть государству невыгодно вводить военное государству, положение. Государству невыгодно вводить военное что, вот, мое мнение, страна в состоянии войны. То есть не надо прикрываться каким-то АТО. Все говорят об этом, и участники, какая-то здесь идет война. Нас убивают, а есть антитеррористическая операция. Антитеррористическая операция, она должна проводиться где-то точечно. А здесь есть части Украины, краят, люди, которые под брендом Новороссии пытаются захватить власть, и это называть то ну, может быть, это какой-то выход в ситуации, чтобы там иметь преференции в плане работы ВФ. А больше тут никаких положительных, к сожалению, на мое мнение. То есть, отвечая на вопрос, что такое мобилизация, то есть это механизм, который направленный на то, чтобы набирались составы, зведы военных частей для того, чтобы выполнять боевые задачи. Военное положение это специальный правовой режим, который тянет за собой многие последствия. А чем отличается мобилизация от учебных сборов в мирное время? Ну, мобилизация, она охватывает а сборы, это част какой-то военной доктрины которые предполагают, что там э, военнослужащие, военнообязанные, вернее, мужчины должны как-то держать форму. Это разные абсолютно вещи. Отправляют конкретно выполнять боевые задачи. То есть призывают э, в лавы там, армии для осуществления тех задач, которым ставят его командование. Олег Иванович, а за последние пять лет проводились учебные? Часто вони проводилися. Були ли готові наші мужчини? Я на початку передачі сказав, що система була порушена. Навіть, я пам'ятаю, за радянських часів у нас на Бугуні військові збереження військової техніки. І там завжди проводились збори з військовозобов'язаними. Uh -huh. І в нас в інституті був приписний склад. Але останній час останній час, і в нас трошечки ця система була порушена, була порушена. До речі, якщо дивіться от за незалежність, у нас міністри оборони 12 разів. Зараз 19-й міністр оборони. У нас доходило до того, що нам кажуть, що у нас військомати нам не потрібні, їх треба звести до мінімуму. І щоб зараз були представники, вони про це сказали. Покладено безпосередньо на військові комісаріати. Їх не було. Навіть взять Житомир і Житомирську область. У нас по деяким районам є об'єднані районні військомати на три, на чотири райони. І це воно все, звісно, відтражалось, ну, не відтражалось, а знаходило свої наслідки від таких дій. Далі, якщо ми пам'ятаємо, змінювалися збройні сили. Весь час були програми на їх реорганізацію, на їх скорочення, то приймали рішення, що в нас строкової служби не буде, що у нас буде конкрет... кон... контрактна армія, потім це відміняють. От. І е, оці всі дії, да, вони знаходили свої наслідки на кінцевому результаті. От. І військово-патріотичне виховання молоді, яке повинно було бути протязі всього часу, встановлення наших збройних сил, воно проводилось, але проводилось епізодично, проводилось не завжди і не було воно в системі. Учитывая ваш воєнний опит і стаж, если бы такая ситуация сложилась в Советском Союзе, уже бы ввели военное положение? Какие на то время были требования к вводу военного положения? Щоб відповісти вам на це запитання, я хочу повернутися до іншого питання. Від бачите, у нас зараз проходить ну, війна. У да? нас були звичайні війни, була Перша світова війна, була Друга світова війна. Потім ми не, не бачили її, але вона проходила холодна війна. Так? Після неї прийшла інформаційна війна. І зараз, якщо взяти на сьогоднішній день, то оцю інформаційну війну наша держава Росії програла. І зараз на сьогоднішній день ще самий новий вид війн вийшов це так називаємо гібридні. Війни. Це про що говорив мій візові, що би, там і Новоросія, би, там і терористи, вроді би там і бандити, вроді би там і регулярні війська Росії знаходяться і ведуть бойові дії. От. Оце якраз ті гібриди. От. Вони себе показали, так само і, і в Іраку. От і в Лівії, і в Грузії така була І зараз. Така гібридна війна проходить на сході нашої держави. До речі, перше воно на, на території пройшло на Автономній Республіці Крим. Коли зайшли зелені чоловічки, не то солдати, не то якісь люди без пізнавальних знаків, без нічого. От і тут дуже важко розібратися, чи це регулярні війська, чи це нерегулярні війська. І тому воно знаходить свій відповідний і такий відпечаток на цих всіх діях, які проходять на сьогоднішній день. Вон. Да, за радянських часів, якщо ви знаєте, що є закон про особливості. Введення надзвичайного стану там не тільки во всій державі, а може і відводиться регіонально. От. Все в залежності від керівництва держави, але по закону це повинно бути військовий стан, введений воєнний стан.